Успішне вирощування врожаїв пов'язано із здатністю використовувати переваги науки з метою покращення якості та кількості продовольства. Селекція рослин спрямована на збереження найкорисніших генетичних характеристик в ланцюжку від віртуальної рослини до реальності на полях. Розробки у сфері селекції сортів рослин забезпечують покращення врожайності та спрощують управління діяльністю господарств. Експертизу на патентоспроможність сорту проводить Державна комісія України з випробування та охорони сортів рослин. Правова охорона селекційних досягнень здійснюється Міжнародною конвенцією про охорону селекційних досягнень та Закону України про охорону прав на сорти рослин. Що для цього потрібно? Селекція – це виведення людиною нових або поліпшення тих, що вже існують, порід тварин і рослин. Сорт – це окрема група рослин. Вона має ознаки, що є результатом діяльності певного генотипу або комбінації генотипів. Відрізнити один сорт від іншого можна, виявивши принаймні одну з цих ознак. Об'єктом права на сорт є селекційне досягнення у рослинництві. Який термін дії майнових прав на новий сорт рослин? Строк чинності виключних майнових прав інтелектуальної власності на сорт рослин діє 30 років, а щодо дерев та винограду – 35 років. Цей термін відліковується з 1 січня року, наступного за роком державної реєстрації цих прав. Які немайнові права отримає автор сорту рослин? Вимагати не розголошувати його ім'я як автора сорту і не зазначати його у публікаціях, перешкоджати іншим особам привласнювати та спотворювати його авторство. Як усе починалося? Наукові основи селекції вперше заклав Чарльз Дарвін у 1859 році. У зв'язку з розвитком генетики селекція з практичних заходів для виведення і поліпшення сортів рослин перетворювалась на точну науку, базовану на експерименті. 2 грудня 1961 року була прийнята Міжнародна конвенція про охорону селекційних досягнень. Кожна держава-учасниця Союзу визнає за селекціонером право на новий сорт рослин, виведений ним шляхом видачі охоронного документа або патенту.
Як наука, селекція почала розвиватися в Україні наприкінці 19 століття, коли виникли перші станції для селекції цукрового буряка і інших сільськогосподарських культур. Цікаві факти. На Аравійському півострові і в Південно-Західній Азії є рослина, яку називають квіткою сміху. Її насіннячко розміром з горошину здатне викликати у людини безпричинний сміх на півгодини. Лікарі-стоматологи дають зерна сміху хворим з алергією на новокаїн. Через великі запаси води деревина баобаба зазвичай загниває, і стовбур стає порожнистим. У стовбурах баобабів інколи живуть люди. Відомий випадок, коли баобаб служив автобусною зупинкою. Він вміщав до 30 чоловік. Цукеркове дерево цілком заслужило свою назву. На його гілках дійсно зростають гілочки плодоніжки коричневого кольору, химерно зігнуті товщиною з олівець. Вони містять до 40% фруктози і за смаком нагадують родзинки. У Китаї та Японії цукеркове дерево вирощують для отримання солодощів та у виробництві музичних інструментів. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентнийповірений.com.ua.